Всім добрий день. Хочу залишити свій відгук про CRM-систему KeyCRM. Ми на неї перейшли з початку війни, до того користувалися, на жаль, іноземним сервісом з країни, з якою краще не працювати. І ми перейшли досить швидко, було декілька варіантів. На тоді працівниця, я їй доручив це завдання, вона знайшла кілька варіантів, і вона ж мені сказала, що краще, вона б радила цю CRM-систему. Ось, ми її підключили фактично зразу, вона самостійно все підключала. Зразу там пробували і підключали всякі інтеграції, тобто нову пошту, Instagram, ой, перепрошую, <laughs> нову пошту, Укрпошту, якою відправляємо. І що найбільше мені сподобалось, вже якби починається відгук мій, найбільше мені сподобалось це можливості в плані інтеграції маркетплейсів. Ми на Prom не працюємо, ми працюємо на Rozetka і підключили зразу, воно там коштує недорого і саме круто, що реально всі замовлення підтягує повністю все, там CRM, ТТН, все як має бути. Це мені дуже, наприклад, сподобалось. І саме головне, що працівниця сама з тим розібралась, і коли вона виїжджала за кордон по якихось причинах своїх, ну, вона медик і в неї свої страхи, скажімо так, то вона підшукувала нам іншого працівника і буквально за день часу, день занять з нею, вона повністю перевчила її на іншу CRM-ку. Тобто взагалі з нуля на цю CRM-ку ця працівниця нова не мала досвіду працювати з CRM-кою, і за день вона повністю навчилась з усім працювати, інтеграції, створювати реєстри, видаляти реєстри, і це все за підтримки Розет, за підтримки самої CRM-ки їй було дуже легко. Що найбільше мені особисто сподобалось за час користування, що я особисто там щось трошки працював, це підтримка. Мене здивувало, наприклад, то, наскільки швидко підтримка відповідає на всі запити. І саме головне, що дуже швидкі відповіді, іменно технічні. Немає оцього, скажімо так, коли ти запитуєш, вони ніби різко відповідають, але потім йде заминка, там хвилин 20-30, поки технічне питання розберуть і тобі дадуть відповідь. Тут зразу, я так розумію, спеціаліст цільовий сидить прямо в чаті, як тільки вибираєш категорію питання, ну, обговорили категорію питання, так зразу, можливо, переключається на спеціаліста, а не розбирається перший, передає другому. Ну, коротше, підтримка в них дуже класна в KeyCRM. Ну і взагалі, типу, сам інтерфейс мені сподобався. Дуже непогано з товарами, тобто складування, облік цього всього досить непогано зроблений.
Так що багато говорити не буду. Я особисто порекомендував вже чотирьом своїм знайомим, поки що мені ніхто нічого не писав, що щось не сподобалось і так далі. Порекомендував, і вони працюють. А, як ми знаємо, ідеальне незамітне, так що я рекомендую. Дякую.